Привіт всім любителям вишивки! Ви на каналі Зоряні хрестики і з вами я, Юля. Сьогодні на календарі двадцять п'яте жовтня, в Харкові дощить, тож пропоную трішечки створити затишку, атмосферу осінньої для нашого з вами нового відео. Пройшов тиждень з моменту а, нашої зустрічі. На цьому тижні у мене були невеличкі просування а, і неочікуване для мене стартик. І також вийшов фініш. На цьому тижні я розпочала невеличку роботу від Фрузелок. Називається вона «Поштова скринька». Звичайна поштова скринька в мене осіння. Цей наборчик вже в мене лежить декілька років, і кожної осені я про нього забуваю. Цієї осені також так було, але прибираючи свої плани в голові, згадала і думаю, потрібно швиденько його розпочати, бо знову забуду. Тож на цьому тижні розпочала, не було часу, на жаль, зробити відео, так, то з вами зразу до фінішу. Вийшла ось така краса. Тут гарбузик, квіточки. Все дуже просто, все дуже швидко і гарно. Так, ось так. В цьому наборі є, входить у нас схема, інструкція, дерев'яна заготівочка, є ось така підставочка. З підставочкою не дуже все гарно вийшло, бо вона не тримається взагалі. Так, ось так. Випадає з цієї сторони, з іншої ще якось там може триматися. О, там, де нам зробили красу, зовсім не тримається. Потрібно щось вигадати або ставити цією стороною. Ось так. Е, також в цей набір входить сімнадцять кольорів. Стрічка, до речі, видно так по моєму відшиву, що стрічку я не використовувала, бо тут вона прив'язується, ось ця стрічечка жовтенька. В мене щось з бантиком не дуже вийшло. Я не знаю, мені не дуже подобається. Мені здається, так краще набагато. Звичайно, у кожного свій смак, але мені більш подобається без цього бантика. Звичайно, я його пробувала прив'язати, в мене не дуже. Потім вирішувала його, можливо, його пришити. Я його зробила. Ось такий. Можливо, Зробивши бантики, пришивши, буде краще, але щось мені, не знаю, не подобається. Мені здається, він тут зайвий. Також тут є фетр, його я не пришивала, бо ем, клас виглядає. Бо ем, клей в мене закінчився, а до епіцентру я не доїхала, щоб купити гарний П В А. А в канцелярських відділах, мені здається, там дуже гарний, дуже якісний, тож трішки задня частина почекає. Так, в наборі у нас було сімнадцять кольорів, всіх мені вистачило, ось такі залишки. Дуже гарні залишки, дуже багато, дуже яскраві ниточки. Ну, ви бачите по відшиву, так, що це гарна робота. Всіх залишилось, прикольно, класно, але фрузелок не підписує номери ниточок. І це, звичайно, те, що вони залишились, гарно, але ну, використовувати як підбір до чогось, то так. А так я не маю е, е, від ді ем сі палітру, то кольори не знаю, які тут. Хоча вони класні, можна використати, залишків дуже багато, ще на один, мабуть, вистачить відшив. Так, давайте поговоримо ще більш про цю роботу. Тут в мене є помилочки, звичайно, куди ж без них. Помилилась я в гарбузику. Не знаю, гарбузик тут такий маленький, я щось розігналась, мабуть, і щось вишила більш, чим надо. Потім не змогла знайти, де там та помилка, так і залишила. Подивилась, що воно нічого страшного там нема, нічого не псується, так, то так і залишилось. Ну і, звичайно, після гарбузика в мене вже квіточки. Ем, неправильно, але мені здається, що картина загальна не псується. Після того, як вишила гарбузик, перейшла до квіточок, потім ось цей гарбузик вишила. До речі, цей гарбузик помітила вже, <laughs> коли вишивала лампу, так ось цю, тоді помітила, що там є гарбузик. Потім перейшла вверх сюди, потім вишила саму скриньку поштову, наостанок залишилось у мене цей осінній віночок, ну і потім бекстіч. Беку тут досить так багатенько для такої маленької роботи, але він був легкий, дуже швидкий, ну і загалом вийшла класна робота. Тож, ось таку красу маю, будую маєток для моєї відьмочки. Є вже відьмочка, є вже поштова скринька, не вистачає тільки хати. Тож, час, мабуть, задуматись над хатинкою для моєї відьмочки. Так, давайте переходити до наступної моєї роботи. Наступна робота була від Tela Artist, це цукерочка. В попередньому відео я вже, я вам вже її показувала, так, там залишилось мені зовсім трішечки. Я закінчила всі елементи. Гарбузик мені тут трішечки залишався, і дубові листочки. Їх закінчила, все супер, все гарно, трішечки, звичайно, <laughs> не без помилок, але вже як є. Дуже класна робота, дуже швидка. Мені подобається Tela Artist за те, що взяв один, один елемент, вишив і потім інший, потім третій. Вони всі такі маленькі, вже бац, ціла вийшла картина. Так, е- тут мені залишилось найголовніше і найстрашніше – це збірка цукерочки. Бо це моя перша цукерочка, ніколи я ще не збирала цукерочку. Знайшла в ключі інструкції по оформленню, що радить Аліна радить відступити тут вісім сантиметрів, тут вісім сантиметрів і зробити край цукерочки. Ось так він має виглядати, цей край. Виконується цей край ем, петлевим швом, написано в інструкції. Ось мені залишилось зробити цей шов і зібрати. Збирається тут за допомогою, з боків робиться безкорнюшний шов. Так, він називається. Написано бекстіч через клітинку. Ні, мабуть, не так. Не знаю, дівчат, як він правильно називається. З обох боків потрібно зробити мені шовчик через одну клітинку і потім зшити. Мабуть, пошукаю в інтернеті якісь майстер-класи від дівчаток, бо за інструкцією все дуже просто, а насправді не так все може бути і гладенько. Так, Алінка радить відступити для ось цього краю вісім сантиметрів. Я тут поміряла, в мене не вгорі, не внизу вісім сантиметрів не виходить, тому що я брала тканинку не з набору, бо в мене не набір, бо в мене тільки схема була, взяла іншу тканинку, то, відповідно, і менший розмір. Ну, повідступляю, мабуть, по шість сантиметрів, а в сторону чотири сантиметри. Тут у мене ще є тканинка, і я хочу на ці ж тканинки вишити ще зимову цукерочку, щоб був колір однаковий, бо та тканинка, яка в мене з наборчику зимового, там колір трішечки тканинки відрізняється. То Ось такі плани. Будемо пробувати. Можливо, у вас є якийсь майстер-клас, або, можливо, ви когось дивились, дівчат, то напишіть, будь ласка, в коментарі посилання, хто робив такі цукерки і кого мені, можливо, варто подивитися, щоб моя роботка була гарна і без помилочок. Ось такі справи. Наступна робота, над якою я працювала, це півонії. Ось так вона виглядає. Так, щоб не згоріло. Так, ось так вона виглядає. Працювала я тут трішечки над столом. Це була найнудніша частина цієї картини. Щось вона мені давалась дуже складно. Закінчилась, слава Богу. І тут залишилась одна квіточка, біленька півонія, і буде фініш. Ця робота виконується в техніці габілен. Тож, сподіваюся, що через тиждень тут буде фініш, і я дуже хочу, бо хочу вже розпочати нову роботу, <laughs> якщо чесно. Тож будемо чекати фінішу. Вишивається гобеленом дуже швидко, то сподіваюся, що наступного разу вже буде фініш в цій роботі. Ну, а тепер давайте перейдемо до того, що я хочу розпочати на цьому тижні. Це буде старти. Перший старт – це буде Mill Hill. В попередньому відео я про нього вже говорила, так, казала, що я хочу його розпочати. Це ось така машинка з врожаєм. Тут в наборі йде перфорований папір, ось такий коричневий. Я казала, що на ньому я вишивати не буду, хочу його замінити на тканинку. Тож обрала собі ось такий колір тканинки. Зараз не дуже передається колір, бо темно, так, але і він не такий, як папір. Але мені здається, що цей сюжет не буде гарно виглядати і на цій тканинці. Використовую тут, звичайно, не осінній магнітик, бо іншого немає, який є, такий вже є, але він класний. Так, потім розібрала я ниточки.
Тут у нас використовується двадцять кольорів. Ниточки дуже класні, дуже яскраві. Ось подивіться, навіть сьогодні дуже у нас похмуро, так, але нитки, ну, дуже класні. Так, давайте я ось так, може, покажу. О, дивіться, на біло, на білому кольорі взагалі дуже-дуже-дуже класні та яскраві. Так, ось така краса. Так, розібрала я в органайзер бісер. Використовую органайзер від Чарівної країни. Мені він дуже подобається, з кришечкою, так, дуже класно все зберігається, нічого не розсипається. Так, кольорів тут в бісері. О, подивіться, як класно виблискує. Так, кольорів в бісері тут, зараз порахую, один, два, три, чотири, п'ять, шість. шість кольорів. Три в одному, три в іншому пакетику. Так, ось такий гудзик. Він пластиковий, але він мені дуже подобається. Тут керамічний ось так виглядає. Ось він. У мене цей, я буду прошивати цей. Ну, дуже гарно. Так, ось такий мій буде перший старт. Ну і, звичайно, про другий старт він досить неочікуваний. Тож, давайте переходити до наступного старту. Наступна робота, яку я хочу розпочати на цьому тижні, дуже неочікувано вірвалась в моє життя, тому що я в Сінсеї придбала ось таку рамочку, ну і вирішила, якщо щось знайдеться, цю рамочку, то вишью. <laughs> Недовго я шукала, на наступного дня побачила схему від Марії Бровко. Вона є безкоштовною, називається «Розливаючи осінь по чашках». Я ось тут вставлю, як вона виглядає, щоб ви мали вигляд, що ж там мені захотілося. Так, роздрукувала я вже схему, роздрукувала ключ. Тут у нас двадцять дві ниточки, хоч робота дуже маленька, розмір готової роботи десять на дев'ять сантиметрів, в хрестиках п'ятдесят п'ять на п'ятдесят один, п'ятдесят п'ять на п'ятдесят один хрестик. Але ниточок доволі так багато. Тут найбільше хрестиків вишивається одним кольором, це двісті шість хрестиків. Є такі, які вишиваються сім хрестиків, вісім хрестиків, п'ятнадцять, чотирнадцять, ну найменше, мабуть, сім хрестиків. Є чотири хрестиків, але цією ниточкою ще виконується півхрест, тому більше. А ось хрестиків сім одним кольором. Ем, позбирала ниточки, буду вишивати, деяких у мене немає.
Потім вже будемо вирішувати, коли дійдемо до цих ниточок, або заміню на якийсь інший колір, або придбаю тоді вже. Але не хочеться купляти нитки так багато моток заради сіми хрестиків. Тож будемо з цим щось вирішувати. Отже, ось такі мої плани на цей тиждень. Просунути півонії мої, розпочати Mill Hill і чайний сервіс, осіннє чаювання хай буде, потім закінчити цукерочку від Tela Artis і, мабуть, усе. Тож, не примикайтеся, залишайтесь зі мною, для вас це буде наступний кадр, для мене тиждень. Дякую, що дивитесь, дякую, що коментуєте. Не забувайте підписуватись, для мене це дуже важливо. Тож, зустрінемось через тиждень. Вам серденько з Харкова. Всім привіт! Сьогодні в мене четверте листопада, на вулиці нарешті сонячно, і я до вас з заключним своїм відео. У суботу я відвідала відкриття магазину «Шнурятка». Це магазин для макраме, тому кадр у нас прикрашає ниточки з макраме. На відкриття проводились різноманітні майстер-класи. Я відвідала один з них. Це був майстер-клас по виготовленню новорічного янголятка. Ось таке янголятка в мене вийшло. Дуже гарне, дуже ніжне. Анічка, яка нам допомагала створювати таку красу. Їй величезне дякую. Це неймовірні враження. Тим паче я дуже давно мріяла зробити такого янголятка. Все дуже просто для мене, легко і дуже гарно виглядає. Тому я придбала деякі матеріали і хочу виготовити ось таких ангеликів своїм друзям, близьким, рідним і подарувати до Нового року. Тож, ось такі в мене плани на ближайший час, так, до Нового року. Будемо робити. Ну і ще там дуже багато є різноманітних варіантів, то крім ангеликів ще, може, щось виконаємо. Ну, а тепер давайте перейдемо до вишивки. В планах на ці два тижні у мене була робота від Tela Artis, цукерочка та мої півонії. На жаль, їх я не вишивала, тому до вас і не принесла, бо показувати там нічого. Але я розпочала роботу від Марії Бровко. Ось така мініатюрка, вона дуже маленька. Так, розмір... Ой, завалилась.
Вона дуже маленька, розмір цієї роботи в хрестиках п'ятдесят п'ять на п'ятдесят один. Але тут дуже, для такої роботи, для мене це дуже багато, двадцять два кольори. Казала я, що купляти нитки не буду, що буду підбирати те, що є, а з того, чого не вистачає, підбором. В даному випадку, поки на даний час, тут все вишито за ключем. Ось така краса, чашечка. Хотіла зробити бек, але в мене немає <laughs> нитки для беку. Тому буду щось, коли вже все вишью, буду щось думати і, можливо, підберу, можливо, все ж таки замовлю ниточку. Тут залишився чайничок, все, що тут вишито, вишито за ключем, далі там буде вже нитки підбіром, тому я залишила так, щоб показати потім вже без підбору нитки, так? Далі не продовжувала вишивати. Процес дуже класний, швидко вишивається, суперський. Хто хоче повишивати якусь мініатюрку, відпочивалочку, то раджу цей сюжет. Нагадаю, що цей сюжет від Марії Бровко, він є безкоштовний, то кожен може собі його вишити. Наступна робота, з якою я працювала, це був Mill Hill. Ось цей. Його я декілька тижнів підряд збиралась починати, але на цьому тижні все ж таки почала. Почала я знизу, зробила ось цей підпис і потім вже пішла до машинки. Наразі виглядає він ось так. Що тут можна сказати? Коли вишивала рамочку, подумала, м-м, як класно, жодної помилки, все швиденько вишивається, зараз я все швидко жух і вишью. Але коли почала вишивати ось тут таким болотним золотистим кольором, його зараз тут не дуже видно, тут дві, дві, два кольори ниточок, так, трішечки один зеленіший, а інший жовтіший, то там наробила дуже багато помилок, прийшлось випорювати, вишивати, потім знову випорювати, потім знову вишивати. Вставлю я тут малюночок, яку частинку я випорювала декілька разів і вишивала. Потім я їх кинула, ці частинки, почала вишивати гарбузики ось ці. Ну, а потім вже перейшла до цієї тіні, вишила кицьок, а потім вже повернулася <laughs> до цього зеленого кольору і вишила. Тоді все вже пішло дуже добре. Пропущені тут бісеринки, бо бісеринки прищу вже після того, як буде готова вся робота. Наразі вишила все до Машина, так, машина готова, а ось тут верхню частину ще не вишивала. То залишилось е, половина, можна так сказати, але тут є такий фон неба, там він легко, я сподіваюся, буде <laughs> вишиватися. Але, але отут біля машини доведеться трішечки бути уважніше, бо там дуже багато м, одиночок, тут маленькі такі гарбузики, травички, колосочки, то потрібно бути уважним, щоб не наробити помилочок. Ось така краса взагалі. Мені дуже подобається ця машина, виглядає досить яскраво, прикольно, котики ці дуже м, такі чудові. Тут трішечки я змінила бекстіч у руденького котика на вушках. Ось так виглядають зараз у мене вушка. Так. І як виглядає на прев'ю. Тут одне вушко товстіше. Ось тут так одне вушко товстіше, де воно там. Одне тонше. Я зробила їх два однаково. Також ми бачимо, що у чорного котика в мене оченята. Оченят я робити не буду, вони будуть у мене дивитися на машину, тому це буде в них задня сторона голови, то не буде, бо <laughs> якось виглядає дуже стрьомний котик з такими оченятками. Можливо, коли все відішью, щось в мене зміниться. Також я почала тут робити бекстіч на фургоні. Все дуже класно, легко, машина взагалі вишивалась без проблем, нічого важкого не було. На наступні два тижні планую завершити хоч одну якусь роботу і мати фініш. Можливо, це буде Mill Hill, можливо, буде чаювання. Ну і, звичайно, можливо, це буде Tela Artis або мої півонії. Ну і, звичайно, хотілося зробити якийсь старт. Подивимось, що в мене вдасться. Всім дякую, хто додивився моє відео до кінця. Чекаю вас в наступному відео. До зустрічі!